Дивись, перша буква Е.
Да, ти її заповнив, все, вона.
Давай кажи другу.
Що там, що там, що там?
Алфавіт.
Яка друга?
Оця.
А, Р.
Да.
Р.
Да.
Окей.
І от на англійській мові кільце як буде?
Бля, нічого не помінялось.
Ну, у тебе є вже R.
Р.
Це дві букви, помни. R — це дві букви.
Угу. Та я Р.
Не Р, а R. R.
Хоча, да, може бути як одна.
Може.
Р. Ну я
Ти точно не знаєш, як кільце на англійському? Так поможе тобі зараз.
кільце не знаю. Я знаю, що баскетбол, баскетбол, ball, м'яч.
Футбол, футбол, <clears throat> теніс, теніс, да?
Футбол, футбол. В принципі, так.